Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Молитва дорогою. Павло Стадник. Частина перша. Я виріс в адвентистській родині, але згодом світ став для мене цікавішим за життя з Господом. Поки я був з родичами, то відвідував церкву, але потім життя захопило мене у свою круговерть. Уже працюючи тривалий час за кордоном, я відчув потребу охреститися, до того ж зробити це саме в рідній країні. На початку 2021 року у Львові прийняла хрещення вся наша родина – я, дружина та дочка. Повернувшись додому, ми почали відвідувати громаду в місті Ворбюрг. Згодом навколо нас почали групуватися земляки, і за рішенням пресвітерів громади мене обрали лідером української групи в інтернаціональній церкві. Коли в лютому 2022 року почалася повномасштабна війна в Україні, люди масово почали виїжджати за кордон. Тоді ми з місцевими хлопцями вирішили їм допомагати. Я запропонував, щоб вони телефонували своїм дружинам, і ті їхали з дітьми до кордону, де ми їх заберемо. Везли всіх охочих, хто сідав у машини. За законом, у транспорт можна брати стільки людей, скільки є сидячих місць. У мене був мікроавтобус Mercedes-Benz, у якому поміщалося 5 осіб. Але ми брали й більше – 7 людей у салон та 2 у багажник. Мене застерігали, що поліція зупинить, а я відповідав, що тоді й пояснюватиму. Запевняв переляканих людей, що ми дорогою постійно молитимемося і з Божою допомогою доїдемо до пункту призначення. І доїжджали, перевізши в такий спосіб багатьох людей. Потім ми почали їздити довгими мікроавтобусами «Спринтер» та «Опель Мовано», які дав нам голландець Бен, з котрим я співпрацюю. Люди почали зносити мені додому одяг для біженців. Перший поверх мого будинку був повністю забитий ним. Окрім того, передавали біженцям їжу та гроші. Ми завантажували мікроавтобус і їхали до кордону. Я телефонував українським волонтерам, вони під'їжджали до кордону, і ми вивантажували гуманітарну допомогу з моєї машини до їхньої. У такий спосіб ми допомагали біженцям. Їздили ще багато разів, забирали людей з кордону і везли туди, куди вони просили – до Польщі, Німеччини, Нідерландів.
Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Молитва дорогою. Частина друга. Необхідно було ділити витрати на дорогу, бо вартість поїздки до 1300 євро.
Тоді виникла проблема з пальним, процвітала корупція. Часом підходиш, тобі кажуть, що пального немає, а потім бачиш, що воно є. Але слава Богу за його підтримку і охорону. Моя мама залишилась в Україні, не хотіла їхати з рідної домівки. Люди почали масово виїжджати з Харкова, Херсона та інших міст, зв'язувалися через пасторів та інших людей з нами. Їх відправляли до моєї мами в Червоноград, а потім уже до нас у Нідерланди. Спочатку в мене вдома було понад 20 людей. Вони були забезпечені всім необхідним. Щосуботи ми ходили на богослужіння, а потім о 14:00 їхали до мене на обід, говорили на біблійні теми, співали псалми, прославляючи Бога, бо цей день благословенний. Певний час люди жили в нас, але потім ми молилися, щоб Бог влаштував кожного. Деякі переживали, як житимуть самостійно далі, але Господь благословив їх, і вони зараз живуть недалеко від нас. Ми їх підтримуємо. Війна затягнулася, і треба всім якось виживати в цій ситуації. У результаті потоку біженців наша громада почала рости. Ми публікували фото служіння у Фейсбук, люди бачили, що є сформована церква, українське служіння, і приїжджали ще. Бог так скерував, що тепер у громаді всі ті біженці, які були в мене вдома та в мами в Україні. Одні оселилися в Гауді, інші – у Делфті, у Гарлемі. Усім, хто приїздив, я говорив, що вони можуть використовувати мій дім. Дотепер тут живуть сестра, дівчина, також приїхали племінниця з чоловіком. Ось так Бог вибрав нашу громаду, почавши з 3 членів моєї сім'ї. Нас стало значно більше, зараз налічується 45 осіб. Якщо є на те воля Божа, можливо, ми будемо окремою українською церквою в Нідерландах. Були випадки, що людина в Україні з тих чи інших причин не змогла, а тут прийняла хрещення. Після цього інші теж захотіли укласти з Богом завіт. Часом переселенці з України, які жили там світським життям, за кордоном навертаються, залишають старі звички і проводять з нами суботи.